Найкоротші дні, найтриваліші ночі в грудні на межі тисячоліть таки прояснюються радісними подіями. Професора Віктора Бистрякова, чудового графіка, знаємо, однак, як цікавого живописця. Його життєствердні, правдиві і насичені добрими земними почуттями твори неодмінно просвітлюють і погляд, і душу глядача. Із вікна майстерні на Оболоні, як у талановитих кадрах кіно, відкриваються неосяжні, забілені снігами колишні Дніпрові луки, і люди стають маленькими, наче мурашки, знаками, а прості, нехитрі речі на столі чи підвіконні промовляють, наче близькі й рідні друзі. Ота атмосфера тиші, надійності і внутрішнього спокою, яку вбирає, а потім передає своїми живописними творами Віктор Бистряков, особливо цінною видається в непевний час, коли завершується одна епоха, а в ній уже народжується друга. І стає зрозумілим, звідки ота внутрішня гармонійність у соковитих, часом барвистих і дотепних картинах. Мій дім – моя фортеця. А коли вже відомо, що епоха Святого Духу покликала кожного з нас, то й дім стає поняттям передусім духовним. Щасливий той, хто має розумну дружину, і двічі щасливий той, хто має тонку і проникливу половину поряд у домі своїм. Валентина Бистрякова інтуїтивно приймає надмірність і навіть легкі обриси юнака з птахом, портрет власного сина художників, сприймає глядач як узагальнений образ, як спогад про Ісуса Христа, котрий дав нам добру звістку Господньої любові. Тонкий промінь перетинає наш світ і, випалюючи зло, оголює, загострює все добре і прекрасне. Тонкий світ стає зримим завдяки тонкості сприйняття і завдяки майстерній точності відтворення. Тож так добре сусідять у залах музею Шевченка твори цих двох художників Віктора і Валентини Бистрякових, підкреслюючи, Божий дух занурюється в матерію, аби оживити, одухотворити її.